Доброго дня! Достатньо багато підписників у нас на YouTube-каналі «Банківський клуб» задаються питанням, чи можуть в Україні видавати пенсію за довіреністю. І, звісно, такі питання задають ті пенсіонери, які на даний момент, як правило, знаходяться за кордоном, або ж їм важко звернутися до пункту видачі пенсії, і тому варто надавати довіреність на отримання пенсії. І в цьому відео я би хотів вам розповісти про те, що каже про довіреності сам Пенсійний фонд. Поїхали. За даними Пенсійного фонду України, порядок оформлення та, оформлення та строки дії довіреності визначено згідно з українським законодавством, а саме Цивільним кодексом України, стаття двісті сорок п'ять. Виплата пенсії за довіреністю здійснюється протягом усього періоду дії довіреності. Але є свої але. А саме умова, що пенсіонер поновлює виплату пенсії за довіреністю через кожний рік дії такої довіреності, особисто подавши заяву про виплату пенсії до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України самостійно. Це обусловлено статтею сорок сім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, якщо казати своїми словами, то доручення ви можете виписувати на будь-кого, через будь-якого нотаріуса, але подати заявку до пенсійного фонду про те, що щоб вам виплачували пенсію і надалі, треба щорічно. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.